ГАРІБАЛЬДІ. М? О, хе-хе. Коктейль, що носить ім'я видатного італійського полководця.
Я пам'ятаю, коли цей класичний аперитив ще називався просто кампарі оранж, а готували його соком із пакету.
Ви що? Тільки апельсинове фреш.
А ось замість кампарі можна взяти будь-який інший червоний біттер.
У склянку з льодом ллємо п'ятдесят мілілітрів біттера Гамонді.
На нього зараз чудові ціни в сільпо.
А тепер стільки ж фрешу.
Готово!
Готово!
А тепер до історії. Чому Гарібальді? Джузеппе Гарібальді був центральною фігурою в об'єднаній Італії.
Північ Італії символізує кампарі, бо воно з Мілану.
А червоні сорочки носили гарібальдісти,
А помаранчевий символізує південь Італії, Сицилію.
яка славиться апельсинами, і куди висадились гарібальдісти і згодом заснували королівство Італія.
Але ж бітери бувають не тільки червоні.
І з ними коктейль не стане менш смачним.
Наприклад, беремо п'ємонтський амаро Мандрагола.
І змішуємо його з апельсиновим соком п'ятдесят на п'ятдесят.
Чудово! А по кольору не Гарібальді.
Тому назвемо його... М-
Вітторіо Еммануеле другий.
Він був першим королем об'єднаної Італії і народився в П'ємонті. Чин-чин.